Адам. Старий, а впійманий у дитячий сак. На п'ятій тисячі років прокинутися з розмальованою вві сні лисиною. Хто я? Розгублений дідуган у костюмі фавна. І діти хапають мене за руки, щоб провести крізь діру в огорожі до саду, де сторожем мій бородатий приятель юності. Урвище неба, будь милостивим до моїх незміцнілих крилець. Ноче, відкрий мені м'яку печерку, дню, буди витки рослини, проклади світлом мою плутану дорогу. Затамувавши подих, я пролітаю під бездиханними деревами. Дма, адма, Адам, Адам.